Привіт, котики! Сьогодні ми з вами говоримо про те, з чого складається ціна на психотерапевтичні послуги. Якщо ви коли-небудь шукали собі психолога, то, можливо, задавались питанням, чому в одного психолога така ціна, у іншого інша ціна, як взагалі це все працює. Я вам сьогодні, як клієнт з багаторічним досвідом, як людина і як психолог <laughs> розкажу. І додивіться до кінця, тут буде якраз про те, що оці всі правила, да, оці всі моменти, про які я розкажу сьогодні, вони можуть насправді дуже легко обходитися певним джокером. І я розкажу, що саме це таке. З чого насамперед складається вартість на психотерапевтичну послугу у психотерапевта, у психолога? І перше — це навчання. Психологи не хизуються там BMW, Cartier чи ще щось, психологи хизуються своїми <laughs> навчаннями. І цікаво, що, звісно, да, тут має бути загальна освіта, там, як у всіх і так далі, але далі, щоб бути психотерапевтом, потрібно сертифікуватися в певному методі. І в залежності від того, який саме це метод буде, наприклад, КПТ, от як в мене гештальт чи там якийсь інший, буде залежати, скільки років ще доведеться присвятити цьому навчанню, які там будуть вимоги і так далі. Наприклад, для того, щоб стати гештальт-терапевтом, мені потрібно вчитися десь приблизно це років 5, а може навіть більше, там перша ступінь, друга ступінь і так далі. Взагалі, вчитися доводиться психотерапевту постійно, і оцю постійність якраз і оплачують клієнти, тому що в залежності від того, які запити у самого психотерапевта, що йому цікаво, де йому цікаво навчатися, тому що навчання, наприклад, в Україні буде за одним прайсом, десь за кордоном це буде зовсім інший прайс, я думаю, ви розумієте. Плюс досить часто навчання вони рахуються в доларах, тому що запрошують якихось іноземних спікерів, психологів, психотерапевтів, і для того, щоб їм там гонорар виплатити, платяться це в доларах. І через те, що курс, як ви знаєте, в нас змінюється, через те змінюється і вартість цих навчань, і, відповідно, змінюється і ціна у психолога на консультацію, тому що і для того, щоб сертифікуватися в певному методі, там, да, оці, наприклад, 5 років я все одно працюю, і коли я, наприклад, сертифікуюсь, то це буде вже теж якась інша в мене ціна, тому що, як у нас кажуть, що для того, щоб вивчитися в гештальті, то треба як мінімум однокімнатну квартиру грошей відкласти на це. Щоб ви просто розуміли, Скільки всього туди в гештальт входить, наприклад, от мене є як основна програма гештальту, це яка десь років 5 триває, і є ще додаткові спеціалізації. От зараз я спеціалізацію по співзалежним стосункам проходжу, ще я взяла собі додаткове навчання не в гештальті по сексології, воно 25 тисяч гривень коштує, там 3 місяці десь іде. І далі у мене по екзистенціальному концепту є теж спеціалізація, вона йде раз в місяць і коштує, наприклад, вона $180. Отже, одна частина витрат, яку ви витрачаєте на психолога, на свого, це якраз ви йому фінансуєте навчання. Другий момент – це особиста терапія. Для того, щоб ваш психолог, психотерапевт не привносив свої проблеми на вас, йому потрібно самому психотерапія. І інколи навіть насправді можна було вже на чомусь такому зупинитися звичайній людині не з цієї професії, але через те, що я постійно комунікую, наприклад, з людьми і приносять дуже-дуже різні теми, про які інколи я навіть в своєму житті взагалі не замислювалася, але через те, що от люди це приносять, я починаю теж про це думати, теж про це замислюватися, і мені потрібно якось це контейнувати і це вигружати, наприклад, своєму психотерапевтові. В різних методах умови сертифікацій є досить різними. Я вже сказала, що в цілому доведеться це все життя психологу бути в психотерапії, але є певні умови, наприклад, в гештальті в мене в інституті це десь 80 годин обов'язкової безперервної психотерапії, ну, має бути. Наприклад, я знаю, що в психоаналізі там взагалі космічні такі цифри, тобто там людина декілька разів на тиждень має мати цей аналіз для того, щоб бути в своїй професії, там сертифікуватися і бути гарним спеціалістом. Наприклад, в логотерапії я теж там проходила базовий курс і взагалі <laughs> жодного разу взагалі не казала, що логотерапевту потрібно мати особисту терапію, що я вважаю взагалі не ок, тому що все ж таки ну, людям допомагаючих професій потрібно десь розміщатися, потрібно свої якісь процеси розміщати і для того, щоб не поранити клієнта і бути хорошим спеціалістом. Тому це теж така важлива низка витрат і те, що, по суті, ви теж оплачуєте своєму психотерапевту. Далі, третє, те, що ви теж оплачуєте, це супервізії, це консультації психолога, психотерапевта з більш досвідченими колегами. Це може бути формат або груповий, де збираються багато психологів, психотерапевтів. От зараз в мене там 10 людей, де ми обговорюємо випадки якісь клієнтські, звісно, що це супер анонімно, там зашифровано і так далі. Плюс це індивідуальні супервізії, де досліджується ідентичність психолога, якісь важкі моменти в роботі і так далі. І, звісно, це супер такі штуки, які допомагають рости, розвиватися і рухатися далі.
Плюс, до речі, мені подобається, що в гештальт-підході у мене є ще трійки, це називається, коли ми зустрічаємося ще я зустрічаюся ще з двома своїми колегами. Привіт, якщо ви мене дивитесь. І ми там проводимо сесії і один за одним спостерігаємо. Тобто це таке тренування, по-перше, всіх цих знань, які ми отримуємо. По-друге, це постійна практика, і ми спостерігаємо за розвитком одне одного. Плюс до нас ще приходить супервізор і дивиться, як ми працюємо, як клієнти, як працюємо, звісно, як терапевти, дають нам там зворотні відгуки і так далі. Тобто це просто must-have для того, щоб бути класним спеціалістом, рухатися і не зашкваритися десь в своїй професії, десь в своїй бульбашці, думаючи, що, Боже, мені вже нема до чого рухатися, я вже там 5-10 років в цій професії, що ти, що ти. Ні. Завжди є куди рухатися, і якраз супервізія в цьому допомагає. Номер 4 – це час, який між сесіями. І ви, як клієнти психолога, психотерапевта, оплачуєте відпустки, оплачуєте відпочинок психологу. Тому що, давайте будемо чесними, не прийдуть до психолога виснаженого, без ресурсу, тому що самі люди, самі клієнти психотерапевта, вони вже приходять в певних мінусах, в певних важких станах. І для того, щоб психологу морально все це контейнувати, щоб підтримувати, віддавати цей ресурс, самому потрібно мати цей ресурс. А в житті, як ви знаєте, теж дуже все по-різному буває. І тому через те, що я як спеціаліст працюю, по суті, з собою, а в моєму житті теж буває дуже все по-різному, і важко буває, інколи навіть доводиться взагалі не працювати, ізолюватися на якийсь час для того, щоб не травмувати якоюсь своєю неуважністю, своїми якимось історіями, своїм станом клієнтів. І через це ну, якраз і потрібно, щоб у психолога, наприклад, була подушка безпеки, щоб він був ну, фінансово для себе безпечним, для того, щоб через брак, наприклад, грошей не було такого, що людина, спеціаліст іде і травмує ще людей в тому стані, коли сама людина не може, спеціаліст не може, ну, нічого тут хорошого умовно дати своєму клієнтові. Тому про це теж треба піклуватися. І от якраз одним із моментів, та, цього забезпечення відпочинку, забезпечення відпусток і так далі, звісно, що це несе відповідальність психолог, і теж якось в свою ціну, яку каже клієнтам, та, тобто теж туди все це вкладено. П'яте в нас це певні робочі витрати. Або це хто працює офлайн, це на кабінет витрачає, або як я на якісь програми, да, в якому проводяться сесії. Також я б туди включила Те, що я плачу податки, плачу там військові збори і так далі. Тобто все це такі робочі витрати, та, які теж туди входять. І в цілому просто та, якесь робоче місце для того, щоб ніхто не заважав, там, та, що я умовно десь на кухні сиджу, у мене хтось там бігає. Тобто мені все одно потрібно якийсь свій простір, та, умовно, можливо, навіть там квартиру я знімаю з однією додатковою кімнатою чи будинок, от як зараз, для того, щоб мене ніхто не відволікав, для того, щоб моїм клієнтам було безпечно, комфортно і, ну, мені в тому числі для роботи. І ось нарешті під номером 6 ми з вами дійшли до того, що все ж таки є більш очевидним для клієнта, за що саме клієнт платить. А клієнт платить за результат, за досвід спеціаліста, до якого звертається. І звісно, що всі ці штуки, які я перед цим сказала, там і супервізії, і навчання, якщо психотерапевт не практикує, то все ж таки це не має такого особливого значення, тому що саме на практиці, саме з цими кейсами, з якими стикається впродовж роботи спеціаліст, і буде розуміти, як саме застосувати всі ці знання саме до вас, які саме для вас будуть техніки, способи найефективнішими, які саме із цих всіх знань, які вже має да, спеціаліст, будуть для вас найбільш працювати. Тому, звісно, що спеціалісти, особливо які більш вузько направлені, наприклад, спеціаліст, який працює тільки з залежностями, і спеціаліст, який працює, наприклад, там, з грошима, з темою грошей, чи з якоюсь конкретною темою, це буде більш вузько направлена людина, вона відмітає від себе якихось інших там клієнтів, інші запити, але через те, що це людина з певним вузьким набором, скажімо так, знань і компетенцій, то зазвичай такі спеціалісти будуть більш мати високий прайс, тому що ну, вони все ж таки, да, працюють саме в певному там методі, саме мають більш кваліфікацію, спеціалізацію і досвід саме у цій темі. Ніж, наприклад, це буде для психологів, які працюють з таким широким спектром задач, і це ну, із широкими там якимось запитами, тобто зазвичай це трошки по-іншому працює. Тому, наприклад, для себе я розумію, там, з якими темами я більш ефективна, які темою я йду, які навчання отримую. І ось ми з вами дійшли до джокера, про якого я казала на початку цього відео. Це медійність і впізнаваність психолога. Я думаю, що для вас не новина, що спеціаліст, який, і про якого більше знають там в соцмережах чи десь ще в якихось колах, звісно, що це буде людина, яка в неї більше прайс просто через те, що про неї більше знають. Але соцмережі так працюють, що людина, яка вміє зацікавити, запалити інших людей, Вона може не бути спеціалістом в якійсь сфері, та вона може просто взагалі там щось трошечки розбиратися біля психологічних, наприклад, питань, і при цьому казати про те, що да, я там психолог, чи навіть не називати себе психологом, а просто, що я видаю, наприклад, жінок заміж, чи я ще щось там роблю, от працюю саме в цьому напрямку. І тут я вас закликаю до того, щоб все ж таки перевіряти навчання психолога, щоб перевіряти якісь додаткові запитання ви можете задавати. Це супер нормально, тому що впізнаваність і якесь визнання в соцмережах – це не дорівнює професіоналізм. Наш мозок так працює, що чим частіше ми щось бачимо в житті, то тим більше нам здається, що це правильно і що це так от і має бути. І саме так, по суті, блогери, які розвиваються, багато відосів там записують, щось багато-багато там роблять, і ми бачимо вже цю людину, і ми починаємо їй автоматично довіряти дуже часто, тому що здається, що, ну, напевно, що якщо їй там довіряють, в неї багато підписників, багато переглядів, напевно, що ця людина, ну, вона, типу, знає, що каже. Насправді це, ну, не зовсім так, тому що в соцмережах все ж таки, якщо взяти загальну картину зрілості, то по віку, то типу, психологічний вік людей буде десь підлітковий, там, типу 15-16 років. Не фактичний вік, да, типу, це може бути 30-40 років людині, але психологічний такий вік, що от людина себе з таким чином поводить, оцінює інформацію і так далі. Тому є ще насправді друга сторона цієї медалі, що психологи, які ведуть соцмережі, вони не професіонали, чи взагалі це соромно себе якось просувати і продавати, має бути тільки сарафан чи ще щось. Насправді це теж такий перегиб, тому що продавати себе не соромно, це дуже нормально збирати людей, організовувати якось їх, нести якусь цікаву класну інформацію, коректну. І це теж як просто один із способів для того, щоб продавати свою експертність. Тобто істина, вона десь посередині. Я вас просто закликаю до того, щоб перевіряти інформацію і турбуватися таким чином про себе, своїх близьких. І наостанок я скажу, що ціна насправді це теж певна частина психотерапії, як не здавалось би дивним, але якщо вам суперлегко віддати цю суму, яку просить психотерапевт, і вона для вас насправді нічого не означає, то скоріше за все ви не будете особливо вкладатися в те, щоб умовно відпрацювати те, що ви вклали, в тому числі грошами. Не тільки там час, та, типу час, да, це теж важливий ресурс, але коли ми ще грошима це підкріплюємо, і для вас це суттєва сума, то тоді ви думаєте, блін, ну треба ж якось Цю суму, типу, відбити, щось треба ж, блін, робити. Та? І тому я вважаю, що все ж таки має це бути якась, ну, нормальна сума для того, щоб людина якось рухалася, для того, щоб це було відчутною сумою. І що також ціна насправді це теж певною мірою є про безпеку для клієнта, тому що якщо психотерапевт, ну, більш-менш нормально заробляє, в нього є ще якісь клієнти, а не тільки ви. І тоді психотерапевту не треба якось вас утримувати, навіть безсвідомо, що психотерапевт не буде цього розуміти, утримувати вас в терапії тільки для того, щоб покривати свої якісь витрати і свій рівень життя. Тому що така людина просто себе вміє забезпечити, себе вміє просувати, і для цього не потрібно буде тримати вас роками в терапії. Тому я бажаю вам всього найкращого. Сподіваюся, що це було відео корисним для вас. І до нових зустрічей. Па-па!